Всім привіт! З вами це Nice і я, Антон Графіт. Перше відео повідає нам про силу слова і випадку.
Опа, бодаются, бодаются. Ну-ка, что у них? Ага, сука, опа, на пятерке, мудак. Опа, оп, газы, все, газель бодает, бодает, тихо, что-то орут. Давай нахуй! Идиоты два, сука. Давай. О, драка, драка. А, ар армян. О, сука. Оба, Махач, дай ему. О, сука! Два мужика, <laughs> давай! Боятся, боятся. Опа, в челюсть, пошел, пошел, вали его, сука. Вали, можешь выйти, блядь. О, давай ногой его, сука. Угандошу, сука, давай быстрее, идиоты! Э, гондон, давай нахуй, сука, козел! Идиотина, сука! Вы чурбаны ебаные, давай, пидорасина! Во, молодец, чувак, все-таки дал ему пизды. На, давай ему монтажкой! На, авария, авария! <laughs> Ха-ха, идиоты! А, гондоны! Эй, ты! О, мудак, что делает-то, гондон? Смотри, пидорас, что сделал, ебать! Ёбнул машину и уехал на пятерке.
У цього мужика талант. Йому треба спортивні коментатори.
Оба! Махач, дай ему! О, сука!
Та й в підсумку новин він був би неплох.
Шофер грузовика уверен, что с водителем что-то случилось, потому что на обгон это не было похоже.
Сука, козел! Идиотина, сука! Вы чурбаны!
А він мотиватор.
Гондон, давай нахуй, сука, козел! Идиотина, сука! Вы чурбаны ебаные, давай, пидорасина!
Радимо вам не потрапляти в подібні випадки. І це Nice. Прекрасний котик став на другу позицію в нашому списку. А ти кажеш, жируха, ледь в джинси влазиш. Тут он, масштабніша проблема. Так подивитись, кіт як на Еверест залазить. Важкувато якось.
Та наш оператор п'яним краще в двері попадає, та й монтажер також. А ви подивіться на його обличчя в кінці відео.
Ты хули ты смотришь, осел? Иди сюда! Ты!
Не забудьте схуднути до цього літа. І це nice. І бомба цього випуску.
Вже сьоме літо зустрічає вівчар Михайло в Карпатах на полонині. Хлопець впевнено представився Михайлом Івановичем і гордо промовив, що він старший вівчар. Молодий чоловік із захопленням розповідає про свою роботу, про непростий побут і про те, що не кожен зможе бути справжнім вівчарем.
Ні, це таке бути не годно. Бути міти гонно, така міти собі, така міти на, на, на собі, така міти охоту, охоту. Якщо має мати охоту, людина це повинні робити. Людина не має охоти, людина не має це повинні робити. Люба людина тут бути не годна, люба людина. Тут треба така людина, знаєте, ну таке ясно, така людина собі.
Та Сафарова разом із Снупдогом курять косячок в сторонки.
Перед обидами надо понять, я не продал идеи, что ты даешь, я больше въебу на бледей и халзеев. Мани переменами дам, продам, передам по рядам, это надо рабам барабан, нам не торопя, терпя, теребя деревянными.
Opie Cunningham, fool, have a seat. Trying to diss Snoop Dogg, I beat you in the street. Knock off your cap, show you how to rap. You a white boy, white boys don't rap.
Та він просто розбив їх кар'єри. Зустрічайте! Нова реп-зірка Михайло Карпатський.
Ні, це таке бути не годно. Бути міти гонно, така міти собі, така міти на, на, на собі, така міти охоту, охоту. Якщо має мати охоту, людина це повинні робити. Людина не має охоти, людина не має це повинні робити. Люба людина тут бути не годна, люба людина. Тут треба така людина, знаєте, ну таке ясно, така людина собі.
Хто розшифрував його послання від інопланетних загарбників, ставте лайк. Займайтеся риторикою, балакайте зрозуміло, і це nice. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк під цим відео. Не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви хочете більше нових відео. Та не забудьте зазирнути в нашу спільноту ВКонтакті. До нових зустрічей!